Замість того, щоб підтримувати християн, ви засуджуєте їх, вбиваєте, бажаєте їм зла. Це все вчинки сатани. Він – убивця, він – наклепник, брехун і спокусник. Зупиніться! Пророцтво про спустошення дому виконається і у вашому житті.
Проблема в тому, що дві тисячі років тому і зараз люди живуть так. Бог, цур тебе, не заважай, що ти заважаєш нам жити? Ми тут у Єрусалимі, там вежа впала, що ти заважаєш? Ти маєш стояти та тримати цю вежу. З Пілатом повинен розібратися. Взагалі, ти заважаєш, от я у аварію потрапив, і куди ти, Боже, дивився? Або якесь горе трапиться, і відразу кажемо: Бог, хто винен? Бог. Як тільки щось станеться, одразу винен хто? Бог. Звісно. Але за фактом, насправді, хто винен? Людина. І в чому вона винна? Що вона живе і всіляко намагається відгородити, відсунути Бога. Бог має стати другорядним, та людина повністю намагається сфокусуватися на матеріальному, на тому, що вона бачить, на всіх цих проблемах і таке інше. А Ісус намагається повернути людину та показати, що не це головне.